Добрий день, діти! Запрошую вас на екскурсію до картинної галереї. Картинна галерея – це місце, де можна познайомитись з творами живопису. Усі ці твори живопису – картини. Написали їх художники. Давайте розглянемо з вами репродукції цих картин. Всі вони написані у різних жанрах. Є картини натюрморти, пейзажі та портрети. Про них я вам зараз і розповім. Якщо видно на картині ліс дрімучий або гай, полонини й гори сині, чи пшениць в полях розмай, якщо там калина й хата, двір, садок, квітник, гараж, то повинні знать малята, що картина ця пейзаж. Якщо бачиш, що з картини поглядає хтось на нас, пан в костюмі старовиннім, чи плавець, чи водолаз, жінка, чи мала дитина, чи актор, це не секрет, що тоді така картина називається портрет. Якщо бачать на картині наші любі малюки чашку й глечика із глини, чи в тарілочці грушки, чи букет у гарній вазі, чи кавун, чи круглий торт, то пригадують одразу: ця картина натюрморт. А зараз, діти, ми пограємо. Розгляньте репродукції цих картин і скажіть, у якому жанрі вони написані. Правильно, діти, ця картина портрет. Так, а ця картина пейзаж. Правильно, діти, ця картина натюрморт. Вірно, ця картина пейзаж. Правильно, діти, ця картина натюрморт. Звичайно, ця картина портрет. Так, ця картина пейзаж. Молодці, діти, ви все правильно відповідали. Мені сподобалось з вами грати. Маю надію, і вам сподобалась наша екскурсія до картинної галереї.